У матчі чемпіонату України зустрічалися Динамо і Карпати. Обидві команди серед тижня мали свої матчі у Кубку України. І відповідно, що до спільного поєдинку підходили з різним настроєм. Як ж говорилось, Карпати у Кубку вилетіли від першолігової Полтави. Що ж говорити про матч із чинним чемпіоном України? Сергій Рибров вже у цьому поєдинку зацікавив своїми кадровими рішеннями. А ще Сергію Риброву вдалося зробити одну важливу справу. Про неї розповість Сергій. Печив. Від любові до ненависті у футболі один крок. Динамо і Карпати останнім часом не раз відчували це на собі. Леви не вигравали в 11 матчах поспіль. А кияни, окрім негативних результатів, страждали від епідемії травм. Ці Даніла випал практически навіть на полгода. Ярмоленка будемо надіятися, що можна швидше востановиться то так же, як і гармаш. Хорошо, вчора першу игру вже сыграл за дубль бурда, і ми сподіваємося, що після такої тяжелішої травми він буде набирати кондиції. У такій ситуації шанси отримала молодь. Павло Оріховський, який грав на кубок із Зорею, та Артем Бісєдін, який вже давно тягнувся до основи. На позиції нападника з'явився він. А гладкий вдруге поспіль не потрапив до заявки. Вот у нас хороша конкуренція, тому на даний момент тренер вибирає. Другі футболісти, поэтому я работаю, я готов. І все в мене порядки. З таким рішенням право, погоджуєтесь. Він тренер, я футболіст. Тренер всегда прав. Якщо тренер так решил, що так, значить так. Якщо він посчитал, що на данный момент я був не готов, значить так є. Поки гладкий не може знайти себе в Динамо. 11 матчів і 0 забитих м'ячів. Проблема, я только я думаю, только обо мне. У меня были моменты, и я их не лизывал. Поэтому я работаю дальше, я не опускаю руки, я в себе уверен, я знаю, что голы придут и мы и много. Та поки дебютный гол пришел до беседина. 41-й номер, дуже радів, що забив за Динамо. Забивал в премьер-лиге за харьковский металлист. Ну, это ну, все, конечно, хорошо, но хотелось очень сильно забить за Динамо. Получился неплохо гол. Первый що все так. Гол біседіна. Це серія помилок Карпат. Нестером незручно віддав на завійського. Той пізно побачив Ривок Оріховського на перехоплення. Далі помилився Лобай. Він повинен був зміщатися в центр, аби завадити нападнику вдарити. Але відволікся на флангового Гусєва. Захисники не сузилися, а наоборот борот розширились. Сіб сузілість, ну звісно, треба було давати передачу. тому що партнери були в кращій позиції. А так я побачив, що вони ну ні не. Сужаються, і якби я посмотрев на ворот, і вирішив пробити. Після пропущеного голу дулу одразу записав щось у блокнот та згодом геть засмутився і заховав конспекти подалі. Все через віду, якого не вгледіли на стандарті. Стандарти розписували, досконально розбирали і особи акцент діяли на віду і на хачеріді. Свіди должен бути Ваня Лаба має бути. Віда тричі поспіль перевіряв готовність Лобая, і той постійно не встигав. Схема віди проста: вбігти з глибини на ближню стійку і пробити по воротах. Перші дві спроби майже закінчились успіхом, а потім подвійним блоком допоміг Сидорчук. Віда перестрибнув лищука, який навіть не зрозумів, звідки той взявся. То він на стандартних положеннях дійствують агресивно, нужно поручитися всім футболістам. И... То, що він забив сьогодні, м'яч ми делали на тренуваннях, і він заслужив цей м'яч. Не просто він туди побігав і побежал агресивно. Туди зробили передачу, він забил, І, наверное, вся команда була рада, тому що ми что щось, і у нас це вийшло. Динамо раділо результату, але знову нагадали про себе старі проблеми, травми. Хачеріді вкотре відчув дискомфорт і не вийшов на другий тайм. Очередную игру болит колено, и он мог продолжать игру, но он мог усугубить, и мы могли потерять еще одного игрока, поэтому вышел очагава, ничего не поменялось. А ще вийшов Буяльський, допоміг організувати два голи. Спочатку заробив штрафний. Мисаку якраз віддали капітанську пов'язку, але вона не допомогла відбити удар Морозюка. Той вдруге у сезоні забив після стандарту. Через чотири хвилини Буяльський знову підключився до атаки і знайшов вільну зону. Передачу просив гусів, а отримав Оріховський. Ще один дебютний гол за основу Вони вже працюють. Молодежная команде, они знают все наши требования. Выходя здесь, просто додают немножко больше желания, больше мотивации, больше концентрации. И ни для кого нет ни не заказа на место в основном составе. Вышли молодые, сыграли супер, будут продолжать играть. Главное, чтобы сами ребята это понимали. В киевском «Динамо» не дают по 10 шансов. Не воспользовались, молодые воспользовались. Дальше также будут играть. Супер. Але Карпати награли на гол. Традицію забивати дебютні м'ячі продовжив завійськи, який ніби взяв у руку віди. і так само агресивно зіграв на стандарті. 4-1. гол престижу не особливо порадував львівських уболівальників. Розлючені після матчу вони влаштували сутичку з поліцією. У Динамо все навпаки, від любові до ненависті, один крок. І після двох поспіль перемог прихильність уболівальників знову повертається. Юр Михайлович Суркіс, до речі, відвідав цей поєдинок, тобто він е був присутній, можливо, десь це так само мотивує команду, коли президент на трибунах. Є таке щось? Належе? Звісно, однозначно. Він аж що переживає. Карпатам нічого не допомагає. Є президент на трибунах, нема президента на трибунах. є, Я просто хочу сказати, що якщо підсумувати Карпат, ми будемо говорити зараз більше про Динамо, то мене найбільше вчора розчищувало навіть десь вбило і десь так знаєте образило те, що нуль а емоцій – нуль. А злості нуль. 0,2, 2 0 2 Потім ще два поотримали. Ну, ну де? Ну я я сповікаю, команда Гецька, Зуба, Паляниці, та вони би повигризали це все. Вот ну, это полупереурала. Это и, на... полу и настораживает. И плюс пришел новый тренер, казалось бы, может немножко встряхнуть, а мы видим, не встряхнул. Я Именно, именно в эмоциональном плане. Сколько же их встряхивать-то этими тренерами? В эмоциональном тренерами. плане. Обычно смена как-то ну, влияет да, на позитив. Они привыкли к смене. Вот в том-то и дело. Что уже... ну, 18... Тысяч тренеров прошло с начала Молодые сезона. ребята, ну, я не думаю, ну, ну как не хотеть Ну давайте играть. разбираем этот матч а с поглядью Динамо. Здесь за хороший помыряете? перехват Завийский. Вместо того, чтобы в одно касание сыграть, он обрезался. И Здесь перехватили Беседин. Взял на себя инициативу. Два центральных мы видим. Вместо того, чтобы один должен был встречать, 5ились назад, пока не дождались, что он прицельно ударил туда. Хорошо попал, направил мяч, конечно. Даже... Квалификация хорошая, Максим? У Олега спроси. Не, ну по цьому моменту, Ну, все-таки, послухайте, не просто забити цей м'яч. Він оценил обстановку, він видит, что ніхто не зустрічає. Для завжди так. 17 метрів, ну 20 метрів до этого. Он бити, по другому голым-то не забиваєш. І от ми бачимо серію углових, з чого начал, З першою угловой звоночек тривожний, лабай грає з видой, Віда наносить удар. Казалось би, перестройтесь. Вот второй. Опять проіграє, і тут уже ми бачимо лещук, уже після второго углового видно, що він не грає цепко. Так вот он акцентує, вроде бы стоїть в зоні, но он там не мешает. И Олег уже мог открывать, забить мог в этом эпизоде. Попади в ворота, понадеялся на силу. Если бы попал, я думаю, чтобы забил. И вот третий подряд уловой выводы никакие не делают. Лабай отпускает, но надо отметить Сидорчук. Делает очень хороший блок. Мы видим, Лабай наткнулся, Лещук просто опять стоит в зоне. Ну и вида направляет говорит: Ну, ребята, с третьего раза я вам забью однозначно. Забивает и подходит к трибунам. Хотя Лещук здесь не проигрывает в антропометрии, просто проспал. Ну, так, так не борются в штрафной площадке, тем более третий угловой подряд. И мы говорили, главный тренер сказал, что делали акцента на этом, и никто не сделал никаких выводов. Опять обрезка. Гресе обрезается. Мы видим, очень хорошо в этой ситуации сейчас влазит Ореховский. И зарабатывает... Нет, это Буяльский. Буяльский. Хорошо взял на себя, зарабатывает стандартное положение. А это уже в стиле... Макса Калиниченко. Ну, так, этот штрафной удар. Посвяти уже имени Ис... имени меня. Тогда, да, имени скажу. тебя, да. Исполнил. Там немножко достал. Да, там строка. Достал, но ну, я думаю, мяч падал. Рикошетик Он, если бы... да, там рикошетик и мяч падал, практически там достать такой мяч невозможно. Сейчас мы тоже видим развитие позиционной атаки. Мы видим Буяцкий, как хорошо набирает. И в этой ситуации мы видим, что нашел зону между линией защиты и полузащиты. Здесь на замахе убирает Завискова, отдает пас Ореховский, который из глубины. Он всю игру туда вбегал. А где же Вербный? А вот Вербный только приходит и читает номер. Ореховский очень зряче, грамотно, не стал бить на силу, на точность, на исполнение. Но и здесь на замахе, как убрал Зависька. Это молодость. Человек бежит в лицевую линию. Он даже там собака знает, что он ну, ничего не будет. Вот убирать под себя. А он побежал туда. В конференции там написано, по-моему, пошел на конференцию. Ну и Ореховский классически забивает этот мяч. Ну и гол, гол престижа. Вот мы смотрим, кто отвечает за Завийского. Громов. Громов играл с ним. И мы смотрим, неуверенно играет на выходе Рудько, не добирается до мяча. Пошел, остался. И Завийский забивает для себя дебютный мяч. Поздравляем его с этим забитым мячом. Але він привіз перший гол своєї ворота. Я хочу привітати якраз молодих футболістів Динамо, тому що вони себе показали з дуже, хорошої, знаєте, з дуже хорошого боку. І Оріховський, і Бісєдін, і Тимчик, який зіграв матчі проти Зорі. І я вам хочу сказати, що не все так безнадійно. Безперечно, що ми там, знаєте, хочемо, щоб вони якомога швидше от, ну, прогресували. Але ну, все одно нам треба чекати. І будуть такі матчі. Мені просто дивно, що футболісти Карпати, які вже відіграли стільки років на хорошому, ну такому прем'єр-лігівському рівні. Не ну, виглядає просто статистами, фішками. От що прикро. А за це безперечно, дуже раді. І найголовніше те, що знаєте, в принципі, бувають в кар'єрі, напевне, кожного тренера такі моменти, коли треба вибирати або так, або так. От е, Рибров зараз на даному етапі він, в принципі, йде в Абанк, тому що він дуже ротує склад, він шукає оці знаєте, потрібні налаштування, він шукає якихось нових футболістів. Він дуже ризикує. І цей ризик він, в принципі, себе іноді не виправдовує, але іноді виправдовує. І ми цих зірочок побачимо. Газаю свого часу випускав Зозулю і Ярмоленка дуже довго. І всі з нього там ну, насміхалися, сміялися. Але він виховав футболістів, на яких зараз тримається збірна України. Дай Бог, щоб, можливо, через кілька кілька років, тижнів ми все-таки побачимо і з цих молодих футболістів так само дуже яскравих персонажів. Ну, Але у Динамо є і проблеми, Максиме. От проблеми при стандартах. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію. От побудова гри команди е при стандарті, коли йде зональна. Ну, з... при угловых всех, которые да, в штрафной площадке. Выстраив... Не... Выстраивается на линии штрафной, они. Ну, тенденция плохая, очень на самом деле у Динамо выслеживается. Ну, Последние ну, минуты. Ну, вот вы мне подскажите: вот всю зону в штрафном Майданке, вы же зелья для голкипера, правильно? О, да, он должен работать. Мы видим, он и пошел на перехват. Правильно, Максим? Ну, Теоретически, да, но практически получается, что вратарь, мы видим, что очень неуверенно играет. И в этом эпизоде еще мы посмотрим, будут эпизоды, там, где он не, не выходит. Вообще, я говорю, тенденция очень плохая. Вот э, тоже последние минуты вратарь стоит, но там подача немножко. Здесь подача в ворота, там подача от ворот. Но, опять же, последние минуты, стандарты, и я не знаю, что это, не, там нехватка концентрации, либо это действительно проблема, но скорее всего это эта проблема, это не видимо, это проблема на последних минутах со стандартов и не только, кстати, со стандартом. Мы вспомним Черноморец, когда очереди в свои э, забил, это тоже фланговая передача, тоже последние минуты. То есть есть проблемы и очень интересно будут, как в дальнейшем будут решать эти проблемы ребро, потому что ну вот она, как э, на виду эта проблема, о ней почему-то не говорит ни тренерский штаб а «Динамо», вынуждены мы говорить. Ну, мы будем его подказывать, как только можем. Я думаю, дай Бог, чтобы оно все реализовалось.